Друзі, привіт! Це відеозвіт стосовно продажу двохкімнатної квартири Запорожця 7. Це та квартира, яку ми продали за 3 тижні. Це відбулось дуже легко і просто, тому що ми знайшли мотивованого покупця, тобто того покупця, якому була потрібна саме наша квартира. У нашому випадку жінка купувала квартиру для своїх батьків і їй потрібно було поруч. Вона перша приїхала на перегляд, вона подивилась, їй все сподобалось, і ми відразу проговорили всі умови, на які вона погодилась. Тому квартиру ми продали швидко, легко, і кожна сторона залишилась задоволена. Вот так працює агентство нерухомості LightHouse. З вами я, Катерина Колосовська.